Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашої студії вже приєднався виконувач обов'язків директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Василь Ільчишин. І про ситуацію щодо е, Московського патріархату в Кременці, зокрема Миколаївського кафедрального собору у Кременці. Зараз маємо можливість почути наживо. Отже, пане Василю, вітання і розкажіть, будь ласка, що нині відбувається у Кременці, зокрема в Миколаївському соборі. Знаємо, що ще в лютому місяці закінчився договір на користування спорудами цього собору в У П Ц М П, але, я так розумію, вони з того часу так і не виїхали. Тож була судова тяганина, чим вона завершилася і що відбувається нині у, в центрі Кременця?
Добрий день. Сьогодні виконавча служба разом з Національною поліцією України провели примусове виселення і звільнення комплексу споруд Миколаївського собору. Це сам собор і келії собору, і дзвіницю. Власне, я тут зараз знаходжуся від представників Московського патріархату. Весь цей час з лютого місяця вони подавали касаційні скарги, оскаржували рішення судів, але врешті-решт закон на нашій стороні. І сьогодні відбулось, власне, фінал цієї довгої і болючої справи. І зараз повністю комплекс споруд собору і келії під контролем Кременецько-Почаївського заповідника і, відповідно, і Державна служба охорони зараз тут є. Комісія вже завершила собору по передачі майна, точніше по опису. І завтра будемо приступати до інвентаризації внутрішнього начиння собору і майна того, що залишилось.
Ось провокації, як до цього примусового виселення поставилися представники Московського патріархату?
Ні, жодних провокацій не було, все обійшлося мирно. Звичайно, там були мінімальні протести, але, скажімо, ця операція, ну, цей процес був, тримався в секреті, і це було несподівано сьогодні. І, і тому без, з мінімальними людськими, <laughs> скажімо так, такими, ну, це не навіть не жертви, я не знаю, як сказати, безконфліктно. Так.
Василю, а загалом розкажіть, як відбувся цей процес? Знаємо, що навіть деякі медіаресурси, пов'язані з У Пе Це Ем Пе, ще зранку сьогодні повідомляли, що начебто поліція бере штурмом цей собор. Відповідно, чи це дійсно так було?
Погано, поганий зв'язок, можете повторити запитання?
Пане Василю, я запитував, що от сьогодні зранку деякі медіаресурси, що пов'язані з У Пе Це Ем Пе, повідомляли, що начебто поліція, правоохоронці загалом беруть, заходять в собор штурмом і що налякали безпосередньо і тих, хто перебували на території цього храму. Чи дійсно це мало місце?
Ні, такого не було. Штурм, кажу, що це відбулося мінімальними затратами з обох сторін, і не, не було силового штурму, аж такого, як повідомляють представники Московського патріархату. Звичайно, ми мусили, бо собор вони закрили, вони відмовлялися віддавати ключі і, відповідно, допускати до нас до храму і до приміщень. Ми змушені були вирізати деякі замки, міняти колодки і так далі. І зараз повністю всі замінені замки, приміщення взято під охорону, і надалі буде працювати комісія з інвентаризації.
Пане Василю, а скільки має працювати ця комісія з інвентаризації?
Ми з виконавчою службою провели інвентаризацію пам'ятки, тобто те, що по паспорту в нас проходить. Але там, окрім того, є ще багато мистецьких цінностей. Ми мусимо надати характеристику технічного стану, оскільки там багато творів мистецтва, які були їм передані на початку двохтисячних років у користування вкрай незадовільному стані. Деякі ікони потріскали дерев'яні вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого століття. Вони перебували в неналежному обслуговуванні технічному, і тому ми, ну, я не можу сказати, це буде день, два, три, але завтра ми починаємо е, працювати над тим питанням.
Пане Василю, то після того, як звідси було виселено У Пе Це Ем Пе, ці приміщення і цей собор, він буде перебувати саме в користуванні Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного.
Училище, і отакож сьогодні зранку повідомляли, зокрема і в У Пе Це Ем Пе, і медіаресурси, які з нею пов'язані, що кудись вивозили цих учнів, студентів. Яка їхня доля, де вони зараз?
Ми ні, ніяких студентів, ані представники заповідника, ані представники поліції не вивозили. Е, На момент е, нашого, е, з- е, нашого ем, заходження на територію заповід... е, на територію собору їх вже не було. Е, Ось і з їхніми представниками, е, і ми опечатали це училище, і воно на, на наразі знаходиться закрите.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але спробуємо його відновити. Так, що ж, на цьому будемо завершувати. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Василь Ільчишин, в о директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного. І сьогодні там правоохоронці разом із виконавчою службою врешті-решт виселили духовне училище, а також представників У П Ц Московського патріархату із Миколаївського кафедрального собору у Кременці. Ось з лютого тривала ці, тривали ці перипетії, врешті-решт ця ситуація сьогодні вирішилася. Дякуємо за увагу і до зустрічі за мить.